Ванільне виживання продовжується. Давайте наберемо сім лайків і я одразу ж випущу нову серію. Ну що ж, друзі, щойно я зайшов на сервер, мене ждав отакий о приколдес. Супер, мене бахнули. Але я не здався. Всім привіт, друзі, з вами я, Псих. Мощуйтеся позручніше та приємного вам перегляду. Я вирішив не показувати, як я відбудовую свій будинок, і зразу вирішив відправитися у місто на Москву. Але там мене чекав приємний сюрприз. Дякую за підтримку, хлопаки.
Бібіка, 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 бібіка. Ну, напевно, бібіка закрита. Відкрита бібіка, вай. Ага, я там не проїду, я поняв. Чітко, чітко. Фіолетова жига. Фіолетова жига. Опа. Походу я наігрався. Походу я наігрався. Ні-ні-ні, я не хочу помирати.
Trunks made this jam.
Надіюсь, він мене не видів. Блін, тікати треба і не треба, і... Він не видів. Так, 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 треба тікати, треба тікати. Треба тікати, він... Зараз як виїхати? О, і третє лице є. А, тут є третє лице, я щось теж забув, ну. Я щось забув, що третє лице є. Зараз ми виїдемо таким чудом. Отаким, да. І все, і ми виїжджаємо. І ми тікаємо, тікаємо, тікаємо.
Залутавши місто, я зразу ж відправився лутати село двадцять два.
Опа, зомбі стоять. Опа. І ти зомбі, ходи сюди. З першого разу не ваншоти. Що за... Опа. Отак от ми тут вистрілюємо. О, штани. Штани. Граната. Граната. Це добре. О, це вже файно, це вже файно. Ой-ой-ой, сімдесят п'ять патронник, та ти що? Оп-оп-оп-оп-оп. Так, тут хтось лутався, чи? Походу хтось лутався до мене. О, вісім ікс, сім ікс. Футболка. Філь... Протигаз, протигаз, про... цей фільтр, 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 фільтр. Чуть не помер. Чуть не помер. Детон! Чітко, детон.
Ось. Опа. О, граната. Рейд патрони. Зомбі. Купа металу. О, ще один сімдесят п'ять патронник. Ще шістнадцять ікс най буде. Ще... Аух, аух. <gasps> Окуляри нічного бачення. Тут у нас що? Тут у нас жилет якийсь. <gasps> Ще один аух. Опа, беремо аух. І зразу на нього обвіси. Сюди, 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 сюди. Це все решта ми викидаємо. Так, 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 щоб, щоб їх зламати, ламаємо шістнадцять ікс фонарик. Оце, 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 оце. Це все на метал. На метал, на метал, на метал. Ой, ще одні окуляри. Чітко, чітко, чітко. О, каска. Чор, чорненька така. Опа, ще одна граната. Ще один донат, детон, прекрасно. Метал, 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 метал. Зараз не до тебе метал. Тебе тут дуже потрібно. Скидуємо, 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 скидуємо шмотки. Гранати, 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 три гранати. Кулуші. У нас вужики, вужики, вужики. Туалет. Ото заряджаємо. Туалет. Там. Так, так, так. Так, отак, отак, отак. Так, бігом, бігом, бігом. Бігом, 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 бігом. Так, беремо. Ще фільтри. Фільтри тут. Беремо фільтри, фільтри, фільтри. Фільтри, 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 фільтри. Ще два фільтра. Ще два фільтра беремо. Так. Отак, отак. Бігом, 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 бігом. Хоп. Хоп. І далі в село, далі в село. Далі в село, в село, в село, в село, в село.
Опа. Мінус. шістнадцять ікс. Так, у мене радіація. Рейд патрони. Так що треба швидше лутати, бо у мене радіація. Радіація, у мене радіація. Блін, нормально б'є. Треба швиде детон. Ніжки. Мінус. Опа. Та що? Та що таке? Ще один детон. Ага. Що таке це? Я поняв. Я, я дурак, я здох там.
Ви думаєте, все, я просрав противогаз і все, а я вам скажу ні, ви додивіться до кінця і знаєте, чому не так.
Крафтим. Де це? Парам-парам-пам.
Треба два це, ага, треба два таких скла, де таких два скла добути, де ці два скла?
Як мені ці два скла? А, вовни. Є два такі, ага. І два такі, і два такого треба, два такого. Не розчаровуємося, що нас убили, йдемо далі. І є. Що? А, ще треба ці трубки скрафтити, йома. Трубочки треба скрафтити. І тепер є. Чиназис. Є. Верстак, завдяки якому я зможу робити рейду. Так, відкриваємо ящик, зараз може навіть когось і бахнем. <laughs> Бахнем. Так, відкриваємо цей сундучок. Що тут у нас є? О, клею нормально, чітко. І динаміту теж вроді нормально. Так, одна сішка вже тут є. Я противогаз просрав. Ну, такий я кльовий пацан, котрий просирає противогази. Так. Дуже чітко, чотенько. І зараз дивимося, скільки у нас всіх виходить, мало би чотири вийти. Оп. Оп. Зараз три. Ще одну треба докрафтити. Опа, отак. Сюди зараз рейду. п'ять всіх. Такий невеличкий рейд. Влаштуємо невеличкий рейд. Невеличкий рейд, але треба скрафтити ще ці.
Ще сейфи. Отакі о, оп. Так, кладемо шкаф раз, оці сейфи раз. На лут. Який я може зараз виб'ю, а може і ні. Зараз буде видно. І сюди такий шкафчик. п'ять сішок. Я не знаю, чи стане. А, вроді він і зарейджений. А. Я поняв, сусіда вже хтось зарейдив швидше за мене. А тут що у нас тут, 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 тут? Так, є якась біла хата. Біла хата. І там є якась хата. Так, а ця біла хата вроді теж ба... А, ні, не бахнута вроді. Вроді і не бахнута. Ага, не бахнута, ага. Не бах... Ну, нічого не залишили мені, але ж. Пор... <gasps> Протигаз! Це, це ж вообще чітко. Ого, я не, я й не очікував, що такий приємний бонус. Ану, біла бахне. Ой-ой-ой! То це ж просто мега окуп. То це ж просто мега окуп. Це взагалі не передати словами, це окуп. Це просто окуп. Це просто перший рейд і вже два. Просто з одної сішки два противогази, шість фільтрів. Це, це ж просто. І в мене ж там один фільтр десь був. Це ж просто жорстко. Це жорстко. Так. Що нам покаже оцей будиночок? Із приємного. Він відкритий. Тут є один сейфик. І тут у нас що? І тут у нас закрито, так? Так, закрито. Так, так, пролазимо. Нога не пролазимо. Ніфіга ми не пролазимо. Що там у мене кардіо збило, що? Ні. Нормально, так. Тут є один сейфик. Ризикнем, а ну ризикнем. Тут ще така кімнатка. І... Ага. Я просто всрав тупо сішку. А ну тут. Ну я тут теж всрав. Так, в мене ще дві сішки лишилося. І тут є ще якась будка. Ну що тут? Ну це типу не окоп, але я і так вже окупився з тим, що цей, що там і противогази, і фільтри, що я можу залутати село. І отримати в два рази більше луту. Так. Генератор. Ні, ну дві сішки, ну може би я дві сішки засейвив вже, не тратив. Я думаю, що так, я би не тратив. Лишив би на другий. На другий якийсь. На трету частину, чи що. Зали... Я би залишив, так, сішки залишив ще надальше. Ну що ж, на цьому і завершимо. Ну що ж, друже, до нових зустрічей. Зустрінемося в Unturned.